От наш горобчик і каже: мої зернятка, я знайшов.
А чужі собі, мої, коли мої, коли мої.
І почали битися. Та так б'ються, та так скубуться, аж до гори скачуть, аж пір'я з них летить. Дурні бились, а розумні поживились.
Дурні бились, а розумні поживились.
Що ти кажеш, питають горобці.
Та то я дякую вам, що ви такі дурні. Поки ви здоробились, я з моїми курчатками поснідала вашими зернятками.
Нікому було вас бити та вчити. Якби вас хто взяв у добру науку, то, може б з вас і птахи були. Бачить, сидить на ріллі гава. От він до неї. Чи не можете, дяденочко, мене розуму навчити?
Та ні, синочку. Я й сама його не маю. Ти полети до сови, вона, кажуть, вельми розумна. Може, вона тобі що порадить?
А он де москаль на солярці копчений, лежить горілиць, існування зречений, при танку, якого поцілив Гриць. А це українська родюча земля, що вже поглинає того москаля, хоч він недостатньо з боків пропечений, безглуздої долі своєї зречений, при танку, в якого поцілив Гриць. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай зневіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію.
Я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь. Всю цю твою безпритульність всячу, всю цю твою дитячу вірність.